Заробляєте 7 тисяч злотих у Польщі, ви вже можете отримати іпотечний кредит, щоб купити своє омріяне житло. Мене звати Кубова Євгенія, я власниця агентства нерухомості та ліцензований кредитний консультант. У нашій компанії ми допомагаємо іноземцям отримати іпотечні кредити та купувати житло безпечно. А це відео ми знімаємо саме у травні 2025 року. Наші клієнти вже купили 7 нерухомостей за допомогою іпотечного кредиту. А травень у нас ще не закінчився. У цьому відео я вам розкажу реальні приклади того, скільки потрібно заробляти для того, щоб отримати іпотечний кредит у Польщі, і покажу вам реальні цифри. Важлива інформація перед тим, як дивитися на реальні цифри. Мої приклади, які у мене тут є написані для того, скільки потрібно заробляти, щоб отримати іпотечний кредит у Польщі, вони зроблені лише по одному банку і по ідеальному прикладу, коли в нас людина працює на умові праці. У вас можуть бути інші ставки, інші суми заробітку, тому що кожен банк має свої вимоги, має свої ставки, і він буде прораховувати ваш заробіток і давати вам різні суми кредиту в залежності від вашого типу затруднення. Тому, будь ласка, враховуйте те, що це такий загальний прорахунок. Якщо вам хочеться індивідуальний прорахунок і ви хочете почути, скільки ж кредиту дадуть вам у Польщі саме по вашому прикладу, то потрібно заповнити бот, який є у нас під цим відео, посилання на цей бот. Отримання іпотеки – це безкоштовна послуга моєї компанії, і ми вам безкоштовно допоможемо прорахувати ваші кредитні можливості, зрозуміти, в які банки ми можемо складати внески, і допоможемо вам дійсно пройти весь процес отримання іпотеки в Польщі абсолютно безкоштовно. Тому посилання під цим відео, щоб прорахувати саме ваш приклад і саме ту суму кредиту, яку можуть дати вам, в залежності від того, де ви працюєте і скільки заробляєте. Але перед тим, як же ж пройти до індивідуального прорахунку, рекомендую все-таки подивитись це відео і подивитись на загальні суми того, скільки банки просять заробляти для отримання іпотечного кредиту у Польщі. Почнемо з вами з прорахунку, коли ми хочемо отримати з вами 500 тисяч кредиту. Але 500 тисяч кредиту – це не означає, що ви будете купувати нерухомість за 500 тисяч. Це лише сума кредиту, яку ми хочемо отримати від банку. Адже вартість нерухомості у нас може бути і мільйон, просто у вас буде власного внеску теж 500 тисяч. Важливо, банки просять у нас від 10 до 20% першого внеску, і тоді будуть їхні ставки відрізнятися. Вертаємось до нашого прикладу. Якщо ми хочемо отримати 500 тисяч злотих, то на даний момент той банк, в якому ми робили прорахунок, буде просити, якщо ви один, від вас заробітку 7550 злотих. І це саме у нас заробіток на руки, тобто нетто чисто ваш заробіток. Якщо у вас є дитина на утримання, тобто ви один, у вас є дитина на утримання, у вас же двоє, то тоді наш заробіток має бути 7900 злотих.
Якщо у вас двоє повнолітніх, ви двоє заробляєте, то загальна сума вашого чистого заробітку для двох має бути 8 тисяч злотих. Якщо у вас двоє дорослих заробляють, чи хтось один з них заробляє, а другий не заробляє дорослий, але є дитина на утриманні, на даний момент заробіток має бути 9700 злотих чистого заробітку щомісяця. Якщо двоє дорослих і двоє дітей, то у нас заробіток має бути 10 700 злотих. До речі, також важлива інформація, є такі собі міфи, що для того, щоб отримати іпотечний кредит у Польщі, потрібно мати оцю умову праці, сталий побит або ж найкраще громадянство. Ні, це все міфи. У нас є клієнти, які отримують на умовах злицення, є ті, хто отримують на власному ЙДГ, це тобто приватному підприємці, є ті, хто мають спулки, є ті, хто навіть умову діло мають часовий побит, мають сталий побит, мають карту резидента, дехто навіть отримує іпотечний кредит у Польщі. У нас є один банк, який надає іпотечні кредити для українців у Польщі навіть без карти побуту, але вони мають свої вимоги по затрудненню. Тому дійсно запрошую вас на індивідуальний прорахунок, щоб зрозуміти, яку саме вам суму кредиту дадуть і які саме банки вам будуть пасувати. Розглядаємо з вами наступний приклад, це коли ми хочемо з вами отримати суму кредиту 600 тисяч злотих. На даний момент ви один, банк буде просити 9100 злотих. Ви один, і у вас є дитина на утриманню, 9200 злотих. Дві особи, що цікаво, тут двоє дорослих, банк не змінює свою суму заробітку, 9200 злотих. Якщо у вас двоє і у вас є дитина одна на утриманні, то на даний момент це має бути 10 700 злотих. Якщо двоє дорослих і двоє дітей на утриманню, 11 700 злотих. Наш третій приклад – це 800 тисяч злотих кредиту. На даний момент одна людина – це у нас 12 100 злотих. Одна доросла і дитина на утриманню – 12 200 злотих. Двоє дорослих – так само 12 200 злотих. Двоє дорослих і одна дитина – 12 600 злотих. Двоє дорослих і двоє дітей – 13 500 злотих. І третій приклад – це сума кредиту 1 мільйон злотих. На даний момент, якщо ви один, то потрібно заробляти чистими щомісяця 15 100 злотих. Один дорослий і дитина на утриманню – 15 200 злотих. Двоє дорослих – 15 200 злотих, так само, як і з одною дитиною. Двоє дорослих і одна дитина на утриманню – 15 500 злотих. Двоє дорослих і двоє дітей – 15 700 злотих щомісяця заробітку. Напишіть у коментарях, які ви хочете розглянути приклади. Якщо ви не підете на наш індивідуальний прорахунок, а хочете просто почути в наступних відео, наприклад, щось по прорахунку, яку суму треба заробляти, щоб отримати якийсь конкретний кредит, вас цікавить, то пишіть коментарі. Якщо таких коментарів буде достатньо, ми зробимо окремі такі відео по ваших саме сумах. Не забудьте підписатись на наш канал, адже у нас завжди корисна інформація про нерухомість у Польщі. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі у наступних відео.